Привіт, мене звати Юрій Вербило.
Мене звати Григорій Одачук. Хотілося б розказати певну історію. Прийшовши до Юри в заклад, де він працював шеф-кухарем, я спробував Наполеон. Я прийшов з дружиною, з дітьми. Нам тут дуже сподобалось, справді дуже сподобалось.
Чому саме Наполеон? Я думаю, що справа в заварному кремі, бо колись я не так давно навіть не вмів його готувати. Потім довелось, і я почав з ним експериментувати, і дуже багато було експериментів. Я думаю, що сотні навіть, саме заварного крему. І коли я вже досяг того рівня, що міг сказати, да, це той крем, який нам потрібен, я звернувся, ну, скажімо, народилась та ідея, чому не Наполеон?
Через деякий час Юрко підняв питання, а що якби цей продукт робити не в форматі ресторана, кафе, кондитерської, а все ж таки організувати невеличке підприємство.
Концепт був таким, що ми робимо Наполеон, один продукт, але дуже високої якості і, скажімо, доступний для широкого загалу.
Знайшли вже цех, знайшли працівників, яких вже навчали.
Ми вирішили, що ми будемо випускати один, максимум два, а краще один продукт все-таки на рік, але потративши на то дуже багато сил і енергії для того, щоб вивчити цей продукт досконало і мати дійсно те, щоб, ну, радувало, скажімо, людей, наших близьких і знайомих. На сьогоднішній день я разом зі своїм другом роблю тільки три продукти, які стосуються більше кондитерства, ніж ресторанного, якби всього комплексно. Це Наполеон, це еклер і це сирник. Сирники дуже корисна штука і, як ми вже говорили, сирник київський, бо ми хотіли, щоб він ототожнювався з нашим місцем, з нашим містом, де ми проживаємо, і з нашою країною в цілому.
Команда в нас невеличка, але команда дружна і головний наш принцип – висока якість. Нашу продукцію можна придбати в мережі магазинів «Еколавка». Це мережа, яка є по всій Україні, що, в принципі, дуже приємно, що ми маємо можливість завдяки «Еколавці» так само вийти за межі Києва та Київської області. Крім того, А так само є наша продукція в мережі магазинів Оквайн. Ну і е, дехто каже, що це наша візитівка, і ми не можемо з тим не погодитися. А так само ми е, свою продукцію представляємо в магазині Goodwine е, в Києві.
Також у нас є свій сайт, який називається дуже просто вербило крапка ком. Ви можете замовити всю продукцію на нашому сайті, і ми доставимо її вам прямо завтра.
Смачного!